Друзі, усім привіт! Ви на каналі isan pro china і з вами Олександр. Що ж, розпродаж 11.11 вже закінчився на Аліекспресі, але це, друзі, ще не кінець. Буде ще Чорна п'ятниця. Буде Чорна п'ятниця 23 числа, і можна буде продовжити економити, да, збирати якісь непогані пропозиції і придбати товари зі знижкою на розпродажі Чорна п'ятниця. Друзі, розпродажа 11.11 мені реально сподобалася. Якщо хтось скаже, що вона була не цікава і не було хороших пропозицій, я з цією людиною не погоджуюся. Тому що на тій розпродажі 11.11 було багато хороших пропозицій. Так, можливо, халявних товарів взагалі, отак, от, щоб на шару практично не було, хоча варіант був. І буде, до речі, і буде, про це ми ще поговоримо. То на розпродажі 11.11 були непогані знижки. Була величезна знижка при купівлі від 20 доларів, це 4 бакса, і максимальна знижка у нас виходить 16 доларів. Якщо ми так от 20, 40, 60, 80 доларів витрачаємо, ми отримуємо 16 доларів максимальної знижки. Цілком можливо, що на Чорну п'ятницю це так само буде активно, ну або, можливо, інший номінал якийсь буде, і так само можна буде зекономити. По-друге, були промокоди. Промокоди, можливо, не були з маленькими такими, знаєте, номіналами, а найменший номінал був 8 доларів при купівлі на 50 доларів. Це найменший номінал промокода був, але, друзі, він так само непоганий. Рахуйте, 8 доларів знижки при купівлі від 50 доларів. Ну, нормально, плюс попередня знижка, це вже казкова ціна. Плюс там, щоб від 100 доларів було 15 доларів знижки, ну і далі 150, по-моєму, 200, 300 доларів, ну там вже інші цифри, але ті промокоди дозволяли на других товарах досить непогано зекономити. Погодьтеся. По-друге, друзі, самі ціни на розпродажі були менші. Були менші, ніж зазвичай, і можна було дійсно зекономити і файно придбати товари по хороших цінах. Плюс до того всього мені сподобався розділ монети. Хто би там що не казав, ну я з 23 тисяч монет, в мене лишилося тільки 14. Розумієте, тобто було куди діти монети, тому що зі знижкою за монети воно дійсно виходило казкова пропозиція. От ті годинники виходили біля 5 доларів. Ну, багато що виходило дуже, 3 долари виходило з копійками. Оцей от павербанк зі всіма знижками, промокодами, зі всім, зі всім можна було придбати за 48 чи за 45 доларів. Оцей от павербанк я викладав в своїй телеграм-групі, і в Facebook спільноті, там от все я старався викладати.
Коли б мав час, я це робив. До речі, ті от наушники вийшли 3 з копійками баксів на розпродажі. Ну, дійсно хороші пропозиції були. Ось це, що ви зараз бачите в мене, це є для мене. У вас може бути зовсім інший список. І тому, коли ви переходите по чиїйсь ссылці, да, добавляйте товар в кошик. Добавляйте товар в кошик, і потім він буде у вас з'являтися от в цьому списку. Ой, от в цьому списку будуть з'являтися ті товари. Якщо не появився зразу, то можете перейти в кошик от через іншу вкладочку в монетках. Да, і от ті товари, які у вас в кошику, і вони приймають участь. Тому що якщо зразу не появився товар, можливо, треба трошки почекати. А якщо взагалі не з'являється, то цілком можливо цей товар не приймає участі от в цих знижках, які йдуть в монетах. В мене, от бачите, додаткова знижка 10% до існуючих знижок. І, відповідно, досить і досить непогано виходить. Не знаю, чомусь всіх того немає. Можливо, той, хто дуже рідко заходить на AliExpress, дану знижку не дають. Той, хто часто заходить, без проблем має цю знижечку. Так, ну і саме головне, що ми зібралися тут поговорити, це, друзі, про гру. На 11.11 була гра Merge Boss, і можна було непогано зекономити, але це вже історія. Давайте поговоримо вже про нову гру, яка присвячена розпродажу Black Friday, Чорна п'ятниця на 23 число. Вона вже активна, можна в неї поіграти. Вибачайтеся, я ще досі не вилікувався, мене ще досі заклало. Не можу все вийти на нормальний стан. І так, друзі, що ми бачимо? Тобто екран у нас практично такий самий, він майже не помінявся. Єдине, що яка відмінність, це то, що елементи, які приймають участь в грі, вони помінялися в залежності від розпродажу. Ну, на розпродажі 11.11 вони були інакші. Тут вже свої. Плюс кошик, да, такий схожий, але вже чорного кольору, він повністю відрізняється від кошика, ну це максимальний рівень, да, який був на розпродажі 11.11. І він типа є, але то, що він видає, вже участі тут не приймає. Друзі, оті елементи для лотерейки, да, про яку я зараз вам розкажу, вони так само, якщо ви грали в попередню гру, вони участі не приймають. Оці от, з такими от годинничками. Да? Їх можна вже кудись позбуватися. Приймають участь нові, без годинника. Так, ну це я вам сказав. Тобто тут повністю своє меню і свої елементи, які ми будемо збирати і отримувати бали. Так, друзі, хто в перший раз заходить в гру, буду пояснювати, що тут таке робиться. Дивіться, є таке ігрове поле, да, яке викидає нам всякі такі от товари, да, тут можна збирати.
У нас є завдання від AliExpress зібрати, наприклад, ось такі от елементи, за які, якщо ми їх зберемо на цьому ігровому полі, будуть стояти зелені галочки, і ми зможемо отримати 50 грошових монет і 432 бала. Що таке бали, друзі? Що таке бали? Пояснюю. Бали – це то, що ми можемо поміняти потім на купони. Один бал дорівнює, один бал дорівнює 1 центу, відповідно, боже мой, 1396 балів – це всього-навсього 13 центів. Боже, 100 балів, о боже, не один бал, а 100 балів дорівнює 1 цент. Ніби, здається, типу херня повна і назбирати дуже важко, але повірте, збирається. Якщо грати, то за 4 дня, я думаю, ви точно щось назбираєте. Принаймні, от на цей от промокод точно назбираєте, повірте мені. І за день назбираєте, якщо сядете поіграти. Оцей от купон на 50 центів ви назбираєте за один день, повірте мені. Тобто, якщо постаратися, можна назбирати і на 2, і на 4, але от тут вже, я думаю, буде складно. Але люди є, які збирають, я не знаю як. Тобто от цей от купон 20 із 20, напевно, зібрати, ну, практично буде нереально, 200 тисяч, але можливо хтось збирав. Так, ладно, менше з тим, друзі. Ті купони в нас як виходять? 50 центів при купівлі на 50 центів товару. Да? Тобто номінал купону дорівнює тій межі, через яку він починає діяти. Тобто 2 долара, купон на 2 долара треба придбати товара, щоб отримати знижку. Тому я і кажу, за допомогою цієї гри можна отримати товари практично даром, витрачаючи 1 цент, ну або трошки більше. Погана пропозиція, мені здається, чудово. Трошки небагато вашого часу і можна отримати от такі от купони для придбання товарів. Далі, друзі, це на рахунок що товарів і балів, і купонів. Є отакі от чеки влазять. Бачите, рижі, срібні, і є головна мета зібрати з тих чеків один золотий чек, який потім переходить ось сюди. Бачите, в мене один золотий чек є. Що це є? Це є право прийняти участь в лотереї. Чим більше ви маєте от таких от чеків, тим більше, грубо кажучи, система буде намагатися вам видати який приз. Якийсь приз. Є декілька рівнів, і вони відкриваються для вас. Чим більше ви набираєте балів, тим кращий рівень для вас відкриється. Тобто 3000 балів мені потрібно для того, щоб відкрити ось цей рівень.
13 тисяч, 28 тисяч, ну і максимальний рівень у нас 68 тисяч балів. Я відкривав його, тобто практично в останній день перед розпродажем в мене вийшло 68 тисяч балів, і я назбирав в попередній грі. Наразі маємо доступ ось до цього розділу, де розігруються ось такі призи, тобто невідома кількість балів, невідома кількість монет, і 200 годинників, 200 навушників, 160 кружок і 240 рюкзаків. Не знаю, в мене всього за попередню гру було десь 15 білетиків. Да? Всіх зібраних в мене попадалося тільки раз. Попалось 5000 балів і все решта монети. Монети, якась невелика кількість, тому ну, не дуже цікаво було, але ж попадалося. Тобто жодного товару я не зміг виграти. Шанси є, але вони мінімальні і від вас мало що залежить, крім того, щоб ви назбирали ось ті лотерейні білетики. Тобто система сама автоматично визначає, кому дати, кому не дати. Тут від вас мало що залежить. Десь шкода, десь, можливо, добре. Тобто тут немає конкуренції між гравцями великої, я так думаю, а може і є, можливо, треба просто одним з перших зайти і обміняти свої лотерейні білетики. Тоді може, да, може дійсно буде і отримаєте щось. Ну, то така історія, треба пробувати. Я нічого не виграв ніякий товар, я просто виграв монети і пару тисяч балів. Так, друзі, показую, як це грається. Давайте так, от, нас цікавить ось цей кошик, нажимаємо на нього декілька разів. В нас кінчаються бали, тобто у вас, коли ви почнете грати, буде всього-навсього 100 балів. Це не бали, це енергії, 100 енергії. Коли ви от нажимаєте на цю корзинку, вилітають ось такі от елементи. Їх треба складати в всякі... Тобто два елементи дають третій елемент, який потім можна зібрати знов докупи і отримати ще четвертий елемент. Ну, от, наприклад, давайте ось цю от штуку візьмемо, і є от напоминайка така. І от, як бачите, от всі елементи, їх 10, до 10 рівня вони йдуть. Ось перший елемент, два таких елементи дає нам один такий от елемент. Два таких елементи нам дає один такий елемент. Ну і відповідно, ми доходимо до якогось потрібного діла, да, яке ми збираємо. От, наприклад, нам треба зібрати ось цей от пакет. От він, п'ятий, і от наша історія, що ми маємо зробити для того, щоб отримати ось цей пакет. Тобто два таких, щоб зібрати один такий. Два таких, щоб зібрати один такий, два таких, щоб зібрати один такий. Ну і відповідно два таких, щоб зібрати один такий. І тоді в нас там появиться галочка, що завдання виконано, і ми можемо продати елемент системі, і вона нам видасть ось такі от бали.
Це що касається гри, друзі. Коли кінчається енергія, до речі, от наші рівні, наступний рівень, ми проходимо і граємо в ігру, і ну, тут у нас збируються рівні. Коли ми переходимо на якийсь інший рівень, нам додаються якісь предмети. Ось цей предмет – це є частина корзини, яка видає нам бали. Ой, видає нам не бали, а видає нам ті елементи. Дивіться, її історія схожа з предметами, які вона видає. Тобто дві таких корзини нам дає таку корзинку. Дві таких корзинки нам дають таку корзинку, і таких дві нам дають таку. Тобто, чим краще корзинка, працююча тільки ця, це тільки елементи першого рівня працюючої корзинки. Ось вона. І ця корзинка вже викидає, де отакий значок стоїть, оця корзинка вже викидає нам всякі предмети. Ті корзинки, вони не нам нічого не викидають, але з них можна зібрати ось таку корзинку. Тобто дві такі корзинки можуть перейти на інший рівень, де будуть ця наступна корзинка, да, іншого рівня, зможе нам видавати більш кращі пропозиції серед отих от елементів. Тобто буде менше дрібноти всякої, більш крупнішого товару буде викидатися, ну, товару чи тих предметів, з яких ми збираємо наші ось такі от предметики. Тому що буває таке, що тут випаде, ну, це, до речі, складна історія, довго треба буде збирати. А буває, що просто треба, типа, тільки-тільки, все, воно вже готове. Так, друзі, що на рахунок енергії? Енергія, коли кінчається, ми можемо отримати з переходу на інший рівень, але це історія не кожен день. Але от то, що ми можемо робити кожен день, це заходити сюди, і от є в нас можливість поділитися нашим запрошенням в цю гру. Ми цю силочку кидаємо в соціальні мережі, і люди, які переходять, отримують по 50 балів. Тобто, от, ну ладно, не буду зараз показувати. Тобто та людина, яка перейшла по вашій ссылці, отримує 50 балів. А вам за це буде надаватися енергія. От бачите, мені люди деякі допомогли, я вже трошки назбирав, і таким чином ми от збираємо енергію. От, назбирали енергію, у мене вже 204 зібраної енергії від людей. Максимально можна збирати 500 енергії, отримавши допомогу від людей. Це раз. По-друге, далі ми можемо виконувати ось ці завдання. Це натискаємо сюди, переходимо на якусь сторінку Аліекспреса, щось дивимося, чекаємо, поки не закінчиться ось цей таймер. Можемо лістати, можемо не лістати товари. І коли закінчиться таймер, нам зарахується виконана робота, да, за яку нам дають ігрові бали. Отримати. Є. Тобто, виконуємо ось ці завдання, отримуємо ігрові бали. Друзі, по запрошенням можна отримати 500 енергії, Виконуючи ось ці завдання, можна отримати приблизно біля 500 енергії. Плюс кожна єдиниця енергії, от коли ось це от у вас закінчиться, да, додатково, кожна одиниця енергії з'являється через кожних 2 хвилини. Відповідно, ви можете порахувати, що 100, коли у вас з'явиться 100 енергії. Коли у вас вже буде 100 енергії, додаватися перестане. От бачите, в мене нема таймера, тому що в мене більше 100 енергії. Було б в мене 78 балів, 50 балів, 1 бал, то кожних 2 хвилини мені би додавалося бали. Добавлялася б енергія, що є бали, бали. Отже, друзі, за день можна назбирати декілька разів по 100 енергії. І таким чином грати і грати в цю гру якомога довше і отримати якомога більше балів. Що ж, друзі, ось така гра, в якій можна реально зекономити і отримати знижку на купівлю товарів на сайті AliExpress. Друзі, сподобався цей відеоролик? Ви знаєте, що робити, треба обов'язково ставити лайк і підписатися на канал, якщо не підписані. Пишіть коментарі, задавайте свої запитання, якщо щось не зрозуміло, я по можливості буду відповідати. Що ж, друзі, на сьогодні це буде все. Як завжди, бажаю щастя, здоров'я, усіх благ і побачимося в наступних відео. До нових зустрічей, друзі. Пока-пока.